Мене звати Володимир Гаразд, я керівник GORO Mountain Resort і керівник GORO Development. Нашою темою розмови є свідомі інвестиції. Інвестувати – це означає зберегти і примножити. Так? І на сьогоднішній день у нас великий спектр, куди інвестувати. Чи це є дохідна нерухомість, житлова, нежитлова, готельна, чи це є крипта, ОВДП, будь-що, стартапи. І сьогодні я вам запропоную так само додатково ще один варіант. Це, як знаєте, коли ми щоденно ходимо в улюблену кав'ярню, і ми не задумуємося, а чому ми в неї ходимо. Поруч є інші кав'ярні, і таким чином одні кав'ярні заповнені, а інші ні. Те саме і в готельному бізнесі, коли одні готелі, здавалося, поруч, локаційно, є та сама інфраструктура, але ці готелі заповнені на 25%, а там, де є атмосфера, сервіс, всі хочуть туди повертатися. То чому один бізнес генерує попит, а інший ні? Ну, напевно, це тому, що хтось працює над цим попитом, хтось працює над сервісами і думає, як створити цей потік. І ми, як вихідці з компанії ОККО, можемо сказати, що ОККО щоденно відвідує 250 тисяч людей. Хтось вибирає сервіс, хтось швидкість, хтось ресторан, хтось каву, хот-дог, а хтось приїжджає за всім разом, бо це є такий певний острівок безпеки в нашому зараз нестабільному житті. І на сьогоднішній день ОККО – це не просто є АЗК, а це є синергія якісного управління клієнтами, операційною моделлю та сервісами. Кава, ресторани, магазини, простори для зустрічей. Те саме ми хочемо реалізувати, інтегрувати в нашому готельному бізнесі, який ми разом спільно розвиваємо і на локації в Славську в курорті. Тому що для нас створити прибуток інвестора, його можна поміряти за кількістю валіз, які є біля рецепції. Ми не продаємо нерухомість, яка здається в оренду. Ви отримаєте частку в готельному бізнесі курорту. Це фактично породжує таке певне коло відповідальності. Заповнені готелі – заповнений курорт. Заповнений курорт – заповнені готелі. І тому перед нами є великий обов'язок зробити ці сервіси якісними і операційну модель ефективною. Ми проєктуємо та будуємо додаткову цінність, цінність активів, вивчаємо потреби гостя та інвестора і створюємо між ними довготривалий баланс, що впливає на потік гостей курорту GORO.
Звичайно, це масштаб, це всесезонність, це цілісна концепція, міжнародний формат і безшовність сервісу. Саме з цією метою GORO займається проєктуванням потоку гостей. Перед нашими готелями не стоїть завдання конкурувати. Перед нашими готелями стоїть завдання доповнювати один одного і управляється єдиним готельним оператором. Тобто гості можуть бути впевненими, що отримають єдиний сервіс в будь-якому з наших готелів. Чому ми впевнені в цьому? Тому що ми розуміємо, що ми працюємо над всесезонною послугою. І перед нами стоїть завдання, що ми згенеруємо 1 мільйон гостей до 2030 року, а також ставимо перед собою ціль 3 мільйони гостей до 2040 року. Що це за цифра? 55 номерів першого готелю вже продані. Я вам більше того скажу, вчора ця цифра була 53%. Тобто ми ще зі вчора на сьогодні встигли продати декілька об'єктів. Нам довіряють, і це результат всього за 7 місяців, коли в нас ще немає діючого курорту, але нам вже довіряють. Чому інвестори обирають GORO Mountain Resort? Бо ми маємо баланс цінності і ризиків. Тому що коли ми говоримо про інвестицію, ми завжди розуміємо, що інвестиція – це є слово синонім до ризику. Ризик – це є прибутковість або втрата. І в зв'язку з тим ми і розробили таку інвестиційну модель, якій слідуємо і яку хочемо перевершити. Тобто ми виходимо з цього, що в нас працює динамічне ціноутворення в залежності від динаміки продаж. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що після 7 місяців реалізації нашого проекту ми бачимо два типи інвесторів. Один тип інвесторів – це той, хто готовий ризикувати, заходить на старті, працює у зоні підвищеної невизначеності і розцінює час як можливість. Перший тип інвестора заходить більш рано. Вони розуміють і працюють у зоні підвищеної невизначеності. Другий тип менш схильні до ризику. І це ми тоді говоримо про цей тип інвестора, який готовий заходити пізніше, коли готель може бути збудований або на завершальній стадії. Він не хоче ризикувати, і він готовий почекати, і він готовий йти на меншу дохідність, але він це робить свідомо. Декілька цифр.
Від старту продажу ми бачимо вже зараз капіталізацію нерухомості 7%, а до кінця 2025 року буде 12%. Насправді, коли ми говоримо про оцю капіталізацію, ми говоримо про те, що ще немає діючого курорту. І якщо ми говоримо це так само в цінах продажу, то коли ми починали і мали середньозважену ціну першого кварталу трошки більше $4300 за метр квадратний, зараз у нас вже угоди йдуть по 4800. І ми бачимо, що наша ціль на 2026 рік – це $5500. Про що це говорить? Це якраз говорить про те, що на ранньому етапі той, хто в нас повірив, він вже отримує зиск з цього. Звичайно, він може вийти, перепродати це, він може залишити це. І я вам скажу так само, що поки що нас дуже багато наших інвесторів, вони не готові виходити, вони хочуть чекати і заробляти більше на капіталізації. Інший тип інвесторів, який готовий і 10% дохідністю насолоджуватися, так? Йому для цього йому достатньо. Він має актив, який вже буде збудований, і він не ризикує. Тому насправді станом на сьогоднішній день ми бачимо в нашому проєкті тільки на капіталізації 40% дохідності і 10% вже коли буде введений об'єкт в експлуатацію. Кожен інвестор отримує перевагу в достроковій перспективі, і для нас ми бачимо, що оцей формат «довго вигідно», він працює. Довгий горизонт, він працює. Тому що у нас заявлений великий амбіційний проект, і ми його згідно плану реалізовуємо. А другий тип, він є для обережних. Так, оскільки ми розуміємо, якщо ми говоримо, що ви чули в попередніх виступах, що дійсно на сьогоднішній день є різні ставки дохідності, є ОВДП, там державні, американські, крипта. І ми вважаємо, що 25% – це є гарна дохідність в іноземній валюті за рік. Але ми говоримо про те, що це є ризикова дохідність і це є очікувана дохідність. Тут ми говоримо про те, що з мінімальними ризиками, коли ви пізніше заходите, ви можете мати 10%. І ще так само я хочу додати, що коли ми говоримо про ризики, ми не вимагаємо гроші одразу. Ми якби маємо довгострокову перспективу і розуміємо, що ми рухаємося поетапно. І так само ми можемо запропонувати гнучкість.
Тобто ви можете вийти на ранньому етапі, ви можете вийти на пізньому етапі. Для нас важливо запропонувати вам баланс. Баланс, який ви зможете для себе обрати. Схильні ризикувати, будь ласка, заходьте зараз. Менш схильні, ми запрошуємо кожного до нас пізніше. Чому варто інвестувати у готельний бізнес GORO? Тому що це є нова точка зростання, це є стратегічна локація, яка на сьогоднішній день відкрита для всіх. Також це є сила масштабного проекту. Коли ми отримуємо нове сучасне обладнання, коли ми отримуємо можливість відпочивати всесезонно, це і є сила масштабу. І це нам дає можливість впевнено дивитися, що в нас буде висока завантаженість, і так само ми розраховуємо на міжнародний формат, і так само ми єдиним сервісом готові підсилювати нашу заповненість. Ми працюємо за будь-якого сценарію. Ми передбачили, ми прорахували ризики, тобто зростання капіталізації, операційний прибуток і збільшення вартості у часу. Гнучка інвестиційна модель підходить для стратегій як гри вдовгу, так і гри в коротку. Це розумна диверсифікація. Це про додаткову цінність активів, які створюються не лише квадратними метрами. Як інвестиційна платформа формує прозору систему, аналіз ринку, продуману стратегію. Це дозволяє приймати свідомі рішення і максимально підвищувати шанси на стабільний і прогнозований результат.